Шановні депутати, прошу реєструватися. Починаємо роботу позачергової вісімдесят восьмої сесії Богуславської міської ради восьмого скликання. На пленарне засідання прибуло дев'ятнадцять депутатів проти шести обраних, міський голова дає нам право розпочати нашу роботу. вісімдесят восьму позачергову сесію Богуславської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Також прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув в російсько-українській війні. Дякую. Дякую. На розгляд позачергової Сесії винесено шість питань. Ставлю на голосування про затвердження за основу порядку денного вісімдесят восьмої позачергової сесії Богуславської міської ради восьмого скликання. Прошу ознайомитися. Є доповнення? Тоді ставлю на голосування про затвердження в цілому порядку денного вісімдесят восьмої позачергової сесії Богуславської міської ради восьмого скликання. Дякую. Перед тим, як розпочнемо нашу роботу, хочу почати її з приємної місії. Якщо, я думаю, що ви всі слідкували за тим, що наш земляк, наш учасник бойових дій, наш ветеран приймав участь у змаганнях у Мадриді. І, <clears throat> ну, по-перше, це була е, досягнення і радість Богуславської громади про те, що е, <clears throat> наш земляк Руслан Сумін увійшов у збірну команди України і приймав, е, захищав Україну на змаганнях е, у Мадриді, в Іспанії. Там було сто п'ятдесят учасників ветеранів, це було шість країн із всього світу. І у нас є результат. Руслан завоював дві серебряні медалі, дві бронзові медалі. Він мав честь прославити нашу громаду Богуславщини із нашим розтягнутим прапором громади. І я думаю, що це велика заслуга і честь нашої громади за те, що у нас проживає такий ветеран, проживає такий учасник бойових дій і просто житель Богуслава, який прославляє нашу громаду. Тому було прийнято рішення, підписане розпорядження виплатити одноразову грошову винагороду за досягнення високих професійних результатів призеру міжнародних спортивних змагань Суміну Ігорю Руслану Ігоровичу, інструктору фізичної культури і спорту Богуславської міської ради у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. Я думаю, що ви Також е, хочу за дорученням начальника обласного управління молоді і спорту Київської обласної державної адміністрації Андрія Михальчука е, вручити вам почесну грамоту Суміну Руслану Ігоровичу за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту на Київщині, високий професіоналізм, активну громадську позицію, багаторічну сумлінну і відповідальну працю та з нагоди відзначення Дня фізичної культури і спорту. Дякую. Так, починаємо роботу. Е, Перше питання про безоплатне е, прийняття благодійної пожертви приватної спільної часткової власності до комунальної власності Богуславської міської територіальної громади в особі Богуславської міської ради у вигляді нежитлової будівлі льодограй. Доповідає Матер Світлана Володимирівна, будь ласка.
Шановні депутати, відповідно до звернень товариств з обмеженою відповідальністю М С Л та Лото Інвест, е, пропонується змінити процедуру прийняття до комунальної власності е, нежитлової будівлі «Льодограй». Е, Дані товариства виразили е, свою згоду щодо е, надання і даного нежитлового приміщення у вигляді благодійної пожертви. Даний правочин буде вчинений нотаріально і виключно для нотаріуса необхідна згода органу місцевого самоврядування, яка е, виглядає у прийнятті відповідного рішення. Тобто у нас була процедура запущена одна, але е, дані товариства бажають е, передати майно за трішки іншою процедурою.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про внесення змін до рішення від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер сорок два шістдесят один сімдесят п'ять вісім про бюджет Богуславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий року. Доповідає Сергієнко Валентина Миколаївна.
Даним проектом рішення пропонується збільшити дохідну та видаткову частини міського бюджету на п'ять мільйонів гривень за рахунок субвенцій з обласного бюджету. Кошти будуть використані чотири мільйони на здійснення капітального ремонту цокольного поверху міської клубної філії базового комунального закладу «Будинок культури» Богуславської міської ради з облаштуванням безбар'єрного доступу для маломобільних груп населення до тренажерної зали адаптивного клубу та один мільйон гривень на придбання спортивного інвентарю для занять адаптивним спортом. Також в пропозиціях до рішення сесії внесено зміни по, по функціональній економічній класифікації видатків в межах уже запланованих видатків по головних розпорядниках. Дані зміни забезпечать потребу у видатках до кінця року. Це всі зміни.
Е, Коротенько е, прокоментую. Ми всі знаємо, що е, На сьогоднішній день у нас зроблений проект щодо будів-, реконструкції, е, будівлі будинку культури, е, зробити спортивний зал для ветеранів. І, е, при відрядженні голови Київської обласної військової адміністрації, який був у Богуславі, <clears throat> він оглянув дане приміщення і пообіцяв п'ятдесят відсотків фінансування із обласного бюджету. І на сьогоднішній день він, е, дотримався свого слова, е, дав субвенцію в розмірі п'ять мільйонів, чотири на, е, ремонт, один мільйон на придбання спортивного інвентаря. Тому прошу підтримати. Голосуємо. Наступне питання. Про звернення депутатів Богуславської міської ради восьмого скликання до Верховної Ради України доповідає Гордієнко Анатолій Васильович.
Шановні колеги, є у вас звернення від нашої партії е, про три законопроекти, які знаходяться в Верховній Раді. Просимо вас підтримати їх. Е, Якщо можна, я коротенько можу про кожен розказати. Е, Перший законопроект – це забезпечити права військовослужбовців та ветеранів належним, належною медичною допомогою, щоб вони не стояли в очередях і щоб медична допомога була не тільки при лікуванні, а вже й при реабілітації, а також достойним протезуванням із високоякісних матеріалів, о, і без черг, і прочого, прочого. Це один законопроект. Другий – підтвердження стажу роботи. Підтвердження стажу роботи, тобто страхового стажу військовослужбовців та інших осіб в разі втраті документів. Тобто, якщо людина або під час війни, або до війни втратила документи, щоб не стояти в очередях, а зобов'язати органи пенсійного фонду самостійно використовувати відомості державного реєстра або в судовому порядку, щоб люди могли добитися цього. Третій законопроект – це підтримка учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих при веденні, для ведення селянського господарства, фермерського господарства, о, Е, Просто е, щоб вони могли стати е, підприємцями або фермерами, різниці немає, е, просто щоб держава могла е, допомогти їм в кредитуванні і в кредитуванні в нульовому, скажімо так. О. Потім е, надала пільгу кредитування та, наприклад, реалізації продукції. Ну, щоб держава допомагала. Це такі три законопроекти. Просить підтримати.
Ну, я дам невеличкий коментар е, з цього приводу. Я думаю, що у Верховній Раді ми маємо фракцію БЮТ, і яка напряму може спілкуватися із Верховною Радою, вирішує всі питання з монобільшістю і не виносить це питання на низи. У нас своєї роботи достатньо, і ми свою роботу, я надіюсь, робимо якісно і так, як вимагає законодавство. Тому я думаю, що державою передбачено всі законодавчі акти, які сьогодні працюють відносно наших учасників бойових дій, ветеранів війни. Тому я думаю, що в якійсь мірі, можливо, це політичні питання, які до нас ніяким чином не стосуються. Це моя особиста думка. Кабінет міністрів працює, Верховна Рада працює, президент також над цим всім працює, тому я не бачу необхідності голосувати. Може, хтось готується до виборів, це інше питання. Дякую.
Віталій Миколайович, тут
Та ви- вибори ж проголосували, що переносяться на кінець військового стану.
понятно.
Вірніше, на за- по закінченню виборів на кінець.
Тут питання в тому, що наскільки ми зараз будемо давати привід тому, щоб потім спекулювали, не підтримали, не підтримали, а всі ці три рішення стосуються ветеранської політики. Тобто я, ну, сказав би так, тут чи так, чи так, ну, я особисто буду голосувати за, тому що, ну, це близька тема і вона тема, ну, нагальна.
Юрій Миколайович, я розумію, ну,
Ми, ми на цей процес не вплинемо.
Юра, ти можеш, я, чесно говоря, не все зрозумів. Перше таке-то, друге таке-то, третє таке-то. Ну, Толя, без обід, просто якось так я не все зрозумів.
Ні, бо просто воно на позачергову сесію винеслося. От на сьогоднішній день у нас буде, у нас буде е, прийнята, ну, буде посада заступника, який, наскільки мені зрозуміло, буде відповідати за ветеранську політику.
Ну, то можеш сказати, Юр?
Давайте ці питання перенесемо. Уже людина сяде ними займеться і скаже, дасть свій висновок. Потрібно воно нам чи не потрібно? Бо ми так з кандичка, наче на позачергову сесію винесли. Я розумію, що питання більше політичне, ніж цього, що ми на ці процеси навряд чи вплинемо, але це відбувається по всіх громадах. І сьогодні наше рішення, що ми відмовили в цьому, буде потім спекулюватися десь на...
ну що воно буде спекулюватися? Що сьогодні ви є депутат провладної партії.
Розумію, яка
Так.
Ви рахуєте, що президент і Кабінет міністрів всі не працюють над цими питаннями щодо допомагають Верховній Раді?
Ні, так питання в тому, що воно зареєстровано у Верховній Раді.
Це...
Це думка наших депутатів, що
Воно зареєстровано. І нас питають нашу думку і скажуть, ага, ці одмежувалися. Ну чого?
Ну, чого відмежувалися? Вони, якщо мова йшла у свій час...
Миколаївич, ви висловили свою думку, я висловив свою.
Так, так.
Ви голосуєте так, я голосую так.
Так. Я ставлю на голосування.
Ми на рівні свого рівня голосуємо, з вами діляємо, так? За ветеранів голосуємо за. Ми ж голосували за закрите небо.
Тут всі голосували за закрите небо до НАТО. Чому мовчите? А що не закрили? А ви ж голосували. То ви ж теж, то ви ж політику гуляєте, а тут, а тут така сама.
Ну, ми підтримували президента.
Да. От тут бачите.
Борисович, ми ж підтримували президента України. Ви не підтримуєте?
Якого?
Підтримую.
П'ятого чи шостого?
Ні, діючого.
Якого? А зараз підтримуємо Верховну Раду.
Ні, ну не проголосували.
Це теж законодавчий орган, у нас парламентська президентська республіка.
А що помішало?
Батьківщина так само є в Верховній Раді. Їм не важко е, взяти і е, поставити звернення на голосування.
Вони зареєстрували вже.
Ні, так для того, щоб, Геннадійович, ви зараз говорите, ви заглядали в цей законопроект, оці чотири законопроекти.
Вони зареєстрували.
Хто являвся ініціатором? Ініціатором являлася «Батьківщина» якраз. Тобто вона ініціювала.
Ініціатор.
Тепер вона просить підтримки. Ми сьогодні або даємо ту підтримку, або відмовляємо.
Так вона повинна просити підтримку Верховної Ради, а не в органу місцевого самоврядування, який не має легітимності.
Е, ні, ні, неправильно. Верховну Раду обирав хто? Народ України? Нас обирав хто? Народ громади?
Хто, хто голосує за проект?
Так ми ж не закон, ми ж не, не, ми ж не закон за питання голосуємо
Дискусія довга може бути, давайте проголосували, хай
Ну, результат.
у міській раді.
Юрій Михайлович, ну ви вже е, доволі старий е, депутат,
Коротше, відмовили.
Я молодий.
і ви знаєте, і ви знаєте, що е, оця вся е, катавасія для того, щоб нагадати про себе, що є батьківщина, вони можуть безпосередньо зареєструвати ці всі закони в Верховній Раді, і Верховна Рада проголосує.
Я ж я й сказав, що це політичне питання.
Ви хочете сказати, що ваша
Ви не були в цій партії, Аркадій Олексійович?
В цій він якраз не був.
влада...
Ще є, ще є важливі.
Це, це останнє.
Так, продовжуємо роботу. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку культури Богуславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає е, ви, Нестор Павліченко, Валентина Миколаївна.
До даної програми, це програма розвитку культури Богуславської міської територіальної громади, вносяться зміни, е, вносяться зміни по двох напрямках, а саме напрямок заходи з проведення капітального та поточного ремонту приміщень клубних філій і, щомі-, по, е, і напрямок щомісячна доплата, е, за роботу в несприятливих умовах праці для педагогічних працівників. Е, ну, зараз буде обсяг програми становитиме сто сорок три мільйона п'ятсот тисяч гривень. Програма розрахована на три роки. Е, Також тут бу-, тут будуть задіяні кошти обласного бюджету, кошти громади і кошти з інших джерел, які заборонені законодавством. Прошу підтримати даний внесення змін.
Ще, ще раз я не розумію. Це підняття зарплати за рахунок міської ради?
Ні, це не підняття зарплати, це в- військовий стан, е, доплата педагогічним, тільки педагогічним працівникам. Це в цьому році ми, е, на початку року ми виплачуємо педагогічним працівникам по тисячі триста виплачували, з вересня по дві тисячі шістсот. Ті ко-, е, педагогічні працівники, які утримуються за рахунок державного бюджету, іде субвенція з державного бюджету, а педагогічні працівники, які утримуються за рахунок міського бюджету, ми за рахунок міського бюджету робимо їм доплати. Музична школа, е, доплата за рахунок, е, тут включена в цій програмі музична школа, педагогічні працівники музичної школи і доплата з міського бюджету.
Ну, як старий музикант, я думаю, підтримає.
А яка конкретно виходить по музиці?
Це вчителям школи мистецтв.
Яка Я не сказала.
Ця постанова, тим більше, що у серпні місяці відбулися зміни, і якщо вони були прийняті, постанова була діяла тільки на рік, на двадцять п'ятий, то в серпні місяці підписана Верховною Радою постанова, вона діє до кінця військового стану, щоб всім вчителям і викладачам по дві шістсот, і якщо до цього ми платили їм тільки в навчальний період, тобто із вересня до травня, то зараз по новим внесенням зміни до цієї постанови ми платимо цілий рік і навіть влітку. Тільки педагогічним працівникам-викладачам, там перелік.
Зрозуміло, ставлю на голосування, прошу підтримати. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Богуславської міської ради про затвердження структури та штатних розписів виконавчого органу Ради, загальної чисельності апарату Ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять п'ятий рік номер сорок два п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять вісім від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідає Мельник Світлана Володимирівна.
Відповідно до пропозиції Богуславського міського голови пропонується внести зміни до структури виконавчого комітету, а саме ввести з десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року одну штатну одиницю посади заступник міського голови, передбачивши загальну кількість працівників по виконавчому комітету Богуславської міської ради дев'яносто три штатні одиниці.
Прошу підтримати, ставлю на голосування.
Угу.
Наступне питання про затвердження заступника міського голови. Я вношу свою пропозицію і хочу, щоб ви її підтримали, щоб ми сьогодні затвердили заступника міського голови, це Сумін Руслан Ігорович, про якого я вже сьогодні вам розповідав, який буде опікуватися ветеранською політикою, соціальним забезпеченням, молоддю, спортом. Це те, що до нього дотичне. Я думаю, що він заслужив на те, щоб очолювати у міській раді, раді посаду міського голови. Тому всі ви його знаєте, він ось перед вами стоїть. Якщо є запитання до нього, будь ласка, можете задати. Якщо ні, прошу підтримати.
Можу сказати пару слів. Е, Шановна громада, дивіться, на цій посаді має бути людина, яка дійсно пройшла етап поранення, етап військової служби і етап реабілітації. Е, Я думаю, що я підходжу під цю посаду, а ви вже дивіться. Дякую.
Ставлю на голосування, прошу підтримати.
Дякую, давайте привітаємо.
Я буду намагатися максимально зробити для ветеранів в нашій громаді, щоб у нас було те, що нам потрібно саме для ветеранів, а не е, щоб у нас просто воно було на папірці. Дякую. Дякую.
Віталій Миколайович, то тоді вже ж ми, як кажуть, проголосували місце коло Олександра Петровича, і хай вже відчуває із сьогоднішнього дня, що він вже є
Да.
Ні, хай він спочатку Сергія Васильовича
заступником.
Да, мені ще треба
звільниться.
Та він звільниться, він звільниться.
Звільнитися.
А щас, щас от сяде Сергія Васильовича, він не звільнить тоді.
Присаджуйся. Руслан, присаджуйся.
Нема проблем.
Присаджуйся.
Дякую.
О, тепер все.
На цьому вісімдесят восьма позачергова сесія Богуславської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, ще коротенький анонс. У нас вони